Батьківське серце
Скільки доброти,
яку не скажеш різними словами.
Глибокий погляд.
Мудрості душі. Життя покрите непростими днями.
З роками зморшки вкриють все чоло.
І руки від роботи погрубіють.
Та скільки б років, тато, не пройшло.
Твою любов без слів ми зрозуміємо.
Для нас ти образ Господа Отця.
Його любов для нас ти виявляєш.
Як почерк Божий є твоє життя.
Бо в ньому Божий задум відкриваємо.
Тато.
Це віра у світле майбуття.
Тато.
Це свято завжди незабутнє.
Тато. Це сила, що завжди вражає. Тато. Це радість, яка не згасає. Тато.
Це віра у кожного із нас.
Тато.
Це поміч щодня, всякий час.
Тато.
Це любов без зупину.
Тато. Це турбота про кожну дитину.
Тато.
Це обійми щирі й милі.
Тато.
Це життя у злагоді та мирі.
Тато.
Це усмішка красива і ласкава.
Тато. Це прогулянка весела і яскрава.
Тато.
Це дім затишний, зручний.
Тато.
Це сніданок корисний і смачний. Тато.
Це крок у життя, вперше сміливий.
Тато.
Це друг по життю незрадливий.
Тато. Це той, хто веде нас до неба.
Тато.
Це порадник, коли дуже треба.
Тато.
Це впевненість у дні невідомі.
Тато — це щастя у кожному домі.
Тато.
Таточку. Татусю.
Я до тебе пригорнуся.
Побажаю тобі щиро
міцності,
Добра.
І миру.
Щоб ніколи не журився.
Друзів мав.
Дітьми гордився.
І з Днем батька ми вітаємо.
Міцно, міцно.
Обіймаю.
Хай, тату, Бог тебе благословить.
Міцним здоров'ям.
Довгими літами. Нехай твій вогник до кінця горить.
Освітлює дорогу перед нами. Ми вдячні тату
за твою любов до нас. За те, що ти є завжди поруч з нами.
І поки їхнє серце б'ється ще для нас.
Цінуємо завжди з нашими батьками.